Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Рідненькі, заповім усе вам, але обманув. Як таке можливо? На жаль, це не рідкість, коли одинокий власник квартири чи будинку десятиліттями проживає з родичами, запевняє, що вони у нього найрідніші, а заповіт складає на іншого, обманюючи роками. Розповім одну з таких історій та чим же вона завершилась. А поки підпишіться на мій телеграм-канал, буде цікаво. Мої рідненькі. В будинку понад 10 років проживав дідусь та діти його померлого брата з онуками. Все було гаразд. Той завжди повторював: ви ж мої рідненькі, крім вас у мене нікого немає, все залишу вам у заповіті. По його смерті у 2022 році поховали, відбули 40 днів і пішли до нотаріуса. Дійсно, з'ясувалося, що дідусь залишив заповіт ще у 2016 році. Але на іншу людину, про яку ніколи і навіть не згадував. Ошукані та шоковані родичі запитували саме, чому він так вчинив. Хто виявився спадкоємцем? Чесно, досвід дається в знаки, тому довго з'ясовувати не довелося. Одне з моїх питань стосувалося гріхів молодості. Можливо, то його син? Та онука заперечила, що прізвища не збігаються. Я уточнив, а як того спадкоємця по батькові? І тут мовчання родичів. Поцілив у яблучко. Що можна зробити? Визнати заповіт недійсним вкрай складно. Потрібно вивчати всі умови, за яких він укладався. Але в даній ситуації це було неможливо. Лишався і лишається лише один варіант – час. Незалежно від того, є заповіт чи немає, його існують строки прийняття спадщини. Тобто 6 місяців з дня смерті, а в умовах воєнного стану 10 місяців. Якщо протягом вказаного строку син не з'явиться, тоді він втратить право на спадщини за заповітом і майно можна буде оформити на найближчого родича. Шанси, звісно, невеликі, але ж вони існують. Якщо так станеться, тоді вже син буде доводити у суді, чому він пропустив строк на прийняття спадщини та чи були в нього поважні причини. Що необхідно знати? Річ у тому, що заповіт можна скласти у 10 нотаріусів одразу, а потім скасовувати, змінювати і укладати новий хоч щодня. Але дійсним буде останній. Або ж якщо два заповіти не суперечать один одному.
Як цьому запобігти? Абсолютно робочих рекомендацій не існує, бо тут відіграє роль саме людський фактор і порядність заповідача. Навіть якщо копія заповіта на ваше ім'я у вас на руках, і там жирними буквами буде написано, що заповідач інших заповітів не укладав, це ще нічого абсолютно не значить. Є питання? Коментуйте, діліться історіями та підписуйтесь, щоб не пропустити нове. Всім дякую за увагу!